Всім привіт! Ну що, у нас скандаль, у нас ЧП, у нас. Коротше, знаєте, як ото кажуть, нас послали на три букви. Мене і Сашу. І конкретно послали, прямо так смачно. Що ми сидимо і думаємо, отаке життя, йоханий бабай, що отаке може бути. А воно може бути. А воно може бути. Хто послав? Та зараз зрозумієте все, хто послав. А знаєте, яка бідна, як досада, ти всю душу виматуєш, ти всю душу розкладаєш. А воно так взяло гімно, і тобі гімна в душу. І тобі гімна в душу. Дивіться, ви вже зрозуміли? Диви. Бачиш? Ми її так і сям, Дусінька, ми її купали, да. І ми сьогодні для неї стали ворогами. Вона ховається за бабушку, вона знайшла приют у бабушки, тобто вона продажна шкурка.
Іди, да, іди, іди, іди покушай.
Продажна, ти подиви, яка ти красива, диви, яка ти, на таблеточку, на, ти продажна. На, це смачна, кушай. Як тобі не стидно, а ми ж тобі лучше хочемо. Диви, яка чистенька, пахуча, а там і не одмився той. Ні, ти все. З нами дружби нема.
Та воно.
Надо сохнуть на сонці, а вона з бабушкою. Бабушка, тобі треба тут десь на сонці стати, що вона возле тебе була. От тобі й дружба. Просто послала нас. За що, скажіть?
Баба чай поп'є, і підемо ми з нею лучок чистити.
О, з'їла.
Ось мухи кусають.
Безсовісна така. Кусають мухи.
Ще такі ніколи не були.
Мухи це таке.
Я хуже, чим укол.
Ось дивіться, щас, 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 щас. Я ні слова не кажу. Бачите, що робиться? Та одна інвалід, зараз теж замажем, втора ногу поцарапкала. Короче, одні інваліди. Досадно. Досадно. Зламався пістолет. Ми ж хотіли так шлангу розтягли, тепленько, думали, з пістолета і помиємо. Та ні. О, дивіться, яка красива в мене лілія, я за неї забула. Яка красавиця. То в мене ж були такі піоновидні. Дусечка, йди до нас, вибач нас, будь ласка. <laughs> Дусь. А ну погукай її, Сань, піде чи ні? Саш, погукай її.
Дуся, иди сюда. Дуська.
Гукай, гукай.
Дуся, иди сюда.
Іди, ми будемо тебе пробачення просити. Іди, пожалуйста, вибач. Ну, будь ласка. Зараз вона почує, чуєте, кішка?
Дуся, иди сюда.
Саша забалакав, і вона туди кинулася.
Ага, так вона кинулась.
Іди до Саші.
Всі до нашої Дусі можна всі.
Дуся, Дуся, иди сюда. Он стоит, смотрит. Иди сюда.
Я бачу, всі прислів'я примінити.
Иди сюда, Дусяра.
Волк, свинья не товариш, чи хто там. Скільки не годуй, <laughs> в ліс дивиться. Іди, моя маленька, іди, я дам. Ось диви, шоколадка, іди, шоколадочка, іди. Шоколадка в мене, біжи бігом сюди. Іди сюди.
Дуся, иди сюда.
Ай, сам, зараз Саші дам, Саша з'їсть. Ам-ням-ням-ням.
Иди сюда.
На, Саша, на. Шоколадка. Шоколадка. На, Саша, шоколадку, на.
Иди сюда, Дусяра.
Отак кругом от обходить. Іди, Дусенька, іди сюди. Іди, сімейний совет будемо держати. Іди, будемо в тебе на колінах просить вибачення. Іди сюди. Та ти глянь, яка ти красива. Все. Саш, що ми будемо, як ми оце переживемо?
Дуся.
Я не знаю, як ми це переживемо. Все. Киданула і послала на три букви. За що? Миска, відро, тазик, шампунь. Ну, ошейник, правда, був. Саша, це вона тебе не може пробачити, що ти ошейник взяв, а мені за те, що я її милила і змивала. А стояла, як вкопана. Скажи, вона ж не рвалася, да, Сань?
Ні, і не хекала.
Ні, і не хекала. Спочатку не хотіла, Саша її на руках доніс туди і не хекала. Спасибо тобі, дякую, Дусечка, за все хороше. Отак. Тепер ми будемо знати, як приїде Лена забирати, і ми її покупаємо, Саша. І вона нас не буде навідати і піде до неї. От, і швидко за нас забуде. Тільки так. Нас саме головне, щоб не було травми для собаки. А все інше це така фігня. Мокрі всі, як не знаю хто, купали собаку, а вона отака. Хочеться плакати, бачите. Вона забуде. А може й ні, може в неї щось там в голові отложилося таке. Та ненадовго. Ха. А все одно отак взяла і послала нас. Дунечка, ну прости, ми винуваті. Краще грязно ходити, вонючка. Йди сюди. Іди, Дуданька, іди сюди. Бачиш, що за шоколад пішла. Понімаєш таке шоколад? Що нельзя, то шоколад, шоколад. Конфетка, о, да. Не запікала яблуко, не хоче, не сирого, не кавуна, нічого не хоче їсти сирого. Хоча я знаю, що ось був Мартин, він їв картошку. Помниш, як він їв сиру картоплю, Сань? Це просто він нею давився. А ця ні, не хоче і все. Ой, господи. Зараз я долила трошки в басейн води, тому що, ну, вона ж випарюється. Та зараз полізу, скупаюся. Та й поставили варити ті ребра, якийсь бульйон зварив чи що. Не знаю, що готувати їсти, просто не знаю. Звісно, хочеться і пиріжків, і вареників, але на той кухні я вчора ту плацинду поки зробила, поки її потягала так.
Зараз я вам покажу, як воно стоїть отам, он, де ото тряпочка висить. І дивиться, що ж я розказую. Отам. Отам, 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 отам. Он диви, тепер там виглядає, диви, диви, диви. Бачиш? Ах ти, морда стряпок твоя. От такі ділишки. Так що, даже не думали і не гадали, а отаке <laughs> отримали. Ну нічого, що ж, таке життя, таке життя. Діти, батьки, собаки, нічого нового немає. Все, як кажуть, по-старому. А в мене тут, дивіться, які красуньки. М? А ось яка красунька. Я зрізала навіть троянду, тому що тут, бачите, поколола листок, така пагон був. Диви, яка красуня. Вона вже не вже не А, мені треба повернути кадр. Диви, яка краса. Краса.
Полежи, бабочку, полежи, полежи, моя полежи, бабочку.
Зараз буде втора серія, зараз будемо. <laughs> Вона як баранчик у нас, гляньте, кучерява, не розчесали ж? Ти у нас баланчик, да? Ось так, ось так. Зараз іще буде мучити, зараз будемо. Там присохла вавочка, та, але треба помазати, бо воно ж розкисло, вся синя. Обрози покололась. Красиво, правда? І ця біла гарна. А отут у мене була така піоновидна теж біла, вона пропала, немає її. Зовсім немає. А там та.
Красива лілія, а ото сьогодні зараз розцвітає маленька розова.
Да, то піоновидна. В мене їх багато. Іди, іди, моя зая, іди, я тебе поглажу, пожалуйста, ну иди сюда. Ну, пожалуйста, Дусенька. Ну, пожалуйста, иди, я хочу тебя извинения попросить. Прости, пожалуйста, пожалуйста, прости. Боже, як ти до сих пор линяєш, мака, диви, яка ти чиста. Ну, хіба можна обижаться? Мы ж тебе сделали хорошо, сейчас вузька почистим. Ну, надо ж быть чистенькой. Все? Все, ти вже не злишся? Не злишся вже? Ну, пішли. Пішли до Саші, пішли до Саші. А то Саша теж буде обіжатися. Йдем. Обіда така нанесена, що не зразу все це відійде. Ідем, ідем, моя, ідем, мій баранчик, ідем. О, до Саші, біжи до Саші, біжи. А ну, біжи до Саші, давай. Іди сюди, пошли до Саші, пошли.
Так, иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.
Ага. А от слухайте уважно команду сейчас. Дуся, пошли в хату. Пошли в хату. Пошли в хату, Дуся, пошли в хату. В хату идем. В хату, пошли в хату. Идем в хату. В хату пішли. Ага, скажи, що ти брешеш, двері закриті, як це в хату. От команду в хату, все, вона понімає дуже гарно. Фух, ну, тепер будемо вирішувати, як з цим жити.